Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can.
І всім здоров, народ! Сьогодні ми будемо грати GTA 5 Online. Гоночка з рандомними чекпоінтами. Так, давайте почнемо. Ніхто не знає, що нам випаде. Мені гробовозка випала. Зашибісь. Так, у нас маленька гоночка, у нас тут до 5 людей. До 4 навіть. О, мені жабу дало все. Мене обігнало всі і все. Да, мені не повезло. Так, давайте подивимося. О, дали спорткар. Так, а ну-ка. Так. Що це таке дало? О. Оце файна штучка. Так. Тримаємо позицію. Так. Тако. Лібератор. Це страшне. Це фортуна мене не любить. Просто, як то, обігнали мене і мені не даючи шансу обігнати інше. Гра ніби спеціально це зробила. Тупо навіть шансу не дає. Так. Блін, а на цих пікапах попробуй розвернутися. Я навіть не знаю, чи я їх встигну догнати хоча б. Що це таке? Калахарі чи що? Так. І. Щось маленьке, юрке. Якби мені на початку жабу не дали, ото би було добре. Щось не бачу, щоби комусь іншому дали жабу.
Один я такий щасливчик. Так. О. Шанс обігнати з'явився. Угу. Так. І далі жабу мені дали, щоб мене всі далі обігнали. Так, чудово. Чудово. Так. Ну, мені подобається. Він юркий, маленький. Так, давай, давай, давай. Тисни, тисни. Ми камбекаємо потихеньку. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Нас доганяємо. Хоч когось. Я вже ні на кого не надіюсь. А! Хотів збити мене, да? А не вийшло, гівнюк ти. Не розумію. А, ще й на фініші обігнав. Класно. Всім дякую за перегляд. Така коротенька гоночка вийшла. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.